Парад у Пекіні на честь перемоги над Японією. Приїхали всі диктатори світу, і таке враження, що ми опинилися в королівстві кривих дзеркал. Треба про це поговорити, бо це як еталон сучасного світу постправди. Таке враження, що офігів навіть головний майстер булшіта Трамп. Це дуже смішно. Але спершу підпишіться, будь ласка, в нас тут щодня найцікавіше, стисло та простою мовою. Отже, вісімдесят років перемоги над Японією. Ви ж, мабуть, пам'ятаєте, як це все було. Перл Харбор, Манхеттенський проект, ядерка, яку скинули на Хіросіму і Нагасакі для примусу Японії до капітуляції. А хто ж це все зробив? Америка, яка, вочевидь, не приїхала на святкування власної перемоги. Але ні, чекайте, все тільки починається. Сі зібрав всіх диктаторів світу та влаштував парад. Такий собі Вінні-Пух і друзі. І тут саме смішне. Капітуляція Японії була підписана на американському лінкорі U S S Missouri. Окрім, очевидно, капітулюючої Японії були присутні переможці. А це США, Великобританія, Австралія, Франція, Канада, Нідерланди, Нова Зеландія, ес ер ес ер і Республіка Китай. Так от, жодна з цих країн не присутня на святкуванні перемоги. ка ен ер з Вінні-Пухом на чолі – це ворог тої самої Республіки Китай, яка є переможцем. А знаєте, де нащадки та послідовники тих самих китайських переможців? У вигнанні на Тайвані, який Сі хоче захопити. Тобто перемогу святкують ті, хто віджав у переможців хату. ес ер ес ер тут все всім зрозуміло. Чомусь Росія вирішила, що вона єдиний нащадок та послідовник переможців у Другій світовій, хоча діє якраз в найкращих традиціях фашизму. Ну і Північна Корея з Кімом. Це взагалі абсурд, бо Корея була колонією Японії, і корейці якраз воювали за Японію в той момент. Клас. Ну це уявіть, якби ми в Україні запровадили парад на честь американської громадянської війни, але без Америки, і як учасників покликали британських колонізаторів чи нащадків найбільших рабовласників, не знаю. Трамп вже відреагував на це сумним ображеним постом, який виглядає докором, що перемогу США святкують без її участі. А ще передав привіт Путіну і Кім Чен Іну, звинувативши їх в змові. Це, до речі, важлива тема, за якою треба спостерігати, бо Трамп і іронія несумісні. Він завжди перебільшує, проте ніколи не іронізує. Каже змова, значить так вважає, і це може мати наслідки. Можливо, на кінець дійшло до старого, що якби він перед ними не плазував, вони його кинуть. Але це окрема розмова. До речі, підпишіться на телеграм в шапці профілю, де ми обговорюємо більше. Все буде добре. До завтра.